Мальовничі краєвиди, екстрим та знайомство з різними регіонами України. Офіс туризму Вінниці презентував екскурсійну програму серпня. Впродовж місяця відбудеться сімнадцять мандрівок. Серед них улюблені екскурсії середмістям та Поділлям. Для гурманів передбачені гастрономічні пригоди, єврейський колорит плюс та легенди Вінницької Єрусалимки. А ще чотири новинки.
Хочу анонсувати ексклюзивний проект, який розроблено спільно з громадською організацією «Центр розвитку особистості Харизма», що має назву «Шлях до себе». Цей проект покликаний створити гармонію особистості, знайти затишок і спокій, що особливо актуально у воєнний час. Проект буде складатися з п'яти модулей, два з них ми запускаємо саме в серпні місяці.
Охочим приєднатись до екскурсій варто поспішити, адже місць залишилося небагато. Реєстрація відкрита на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці.